Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали шосту частину місяця листопада. Сьогодні нас чекає сьома частина цього місяця. Ну що, поїхали? Про татового троюрідного брата Теренса я згадую лише тому, що всі завжди кажуть, ніби я точнісінько такий, як він був в моєму віці, а це реально пригнічує. Почувши про це вперше, я проглянув бабцин фотоальбом, щоб пересвідчитись, правда це чи ні. На жаль, це було правдою. Тож, гадаю, мені варто почати відкладати гроші на пластичну операцію. Був серед гостей і татів кузен Байрон, і його я також волів би не бачити. Коли наша родина зібралась востаннє, бабця послала Байрона по молоко, а я поїхав разом із ним, але десь за півмилі від будинку його автомобіль ускочив у вибоїну і в нього спустилось колесо. Байрон послав мене додому по допомогу, поки я повернувся, розпочався дощ. Коли я увійшов крізь передні двері, всі дамочки на кухні почали волати, що я лишаю брудні сліди на підлозі. Вони звеліли мені розутися та залишити черевики у передпокої, що я й зробив, але через весь цей гвалт я геть забув про Байронове спущене колесо. Коли за півгодини він прийшов слідом за мною, то був не надто задоволений. От дядька Чарлі я був дуже радий бачити, тому що в нього в кишені завжди напхані цукерки для нас, дітей. Але дядько Чарлі подобався мені не завжди, тому що коли я був маленьким, він мене дражнив. У мене колись була така собі червона піжама зі шкарпетками, і дядько Чарлі щораз, побачивши мене, говорив одне й те саме: «Чао, червоний!» Це мене чомусь дуже дратувало, я розповів все мамі, ми купили у крамниці нову піжаму, цього разу синю. Тепер я був спокійний, бо дядько Чарлі більше не зможе мене дражнити. Проте йому знадобилось якихось 3 секунди, щоб придумати мені нове прізвисько. Салют, синій! Єдиним із родичів, хто не приїхав на весілля, був дядько Лоуренс, але це й не дивно. Дядько Лоуренс без перестанку подорожує і на родинних святах він майже не буває, однак часом виходить на зв'язок, використовуючи веб-камеру, як це було на похороні прадідуся Честера.
Останніми прибули дядько Геррі та його наречена Соня, що виявилась доволі милою. Вони, гадаю, були цілком поведені одне на одному, якщо судити з їхньої поведінки. Та от халепа, мені випало сидіти поряд із ними за обіднім столом і особисто переконатися в цьому. Поки ми йшли сходами, тато сказав нам, що Соню трохи нервують попередні шлюби дядька Геррі, тож ми не повинні про це згадувати. Схоже, Соні не сподобалось татуювання на лівій руці дядька Геррі, ім'я його попередньої дружини. Та я гадаю, що зведення татуювання коштує дорожче, ніж нанесення нового, тож дядько натомість просто додав ще кілька слів. Мене більше не цікавить. Добре хоч, що Соня змусила дядька Геррі змінити татуювання на правій руці. Його він зробив після того, як за один раз з'їв трифунтовий монстрила бургер в закусочній у Дена, і треба визнати, що це серйозно вражає. Як я вже говорив, на весілля з'їхались практично всі родичі, і хоч у бабці великий будинок, декому довелось ділити кімнату. Щоразу, коли ми лишаємося у бабці, мене завжди приєднують до групи людей, яких бабця називає холостяками, тобто до неодружених осіб чоловічої статі. Це не та компанія, з якою мені кортить ділити кімнату, особливо з огляду на те, що в бабциній гостьовій кімнаті лише два ліжка. Це означає, що декому з нас доведеться лягати валетом, а решта мусить спати на підлозі. Колись дядько Джон був одним із холостяків, але минулої весни він одружився. Я починаю замислюватись, чи він, бува, не зробив це лише для того, щоб не спати разом з усіма нами. Не так просто заснути, коли в одній з тобою кімнаті храпуть усі ці люди, тож я врешті-решт зібрав манатки і подався шукати якесь інше місце, де можна провести ніч. Знайти мені вдалося лише ванну кімнату поряд із бабциною спальнею, тож я поклав ковдру та подушку в ванну і намостив собі постіль. Вона була незручною, та в мене принаймні був якийсь особистий простір. На щастя, коли бабця сьогодні зайшла прийняти ванну, я прокинувся якраз вчасно. Ледве уникнувши таким чином катастрофи, я повністю прокинувся, і не спати після цього мені довелось дуже довго, тому що вечеря в переддень весілля почалась аж о 7 вечора. Та я принаймні знав, що після цього мене чекає вечірка з дружбами. Проблема цих родинних святкувань у тому, що вони насправді не розраховані на дітей. Тож якщо ви не любите пити чай і пліткувати з дамочками, вам не пощастило. А ще все в цьому домі призначене для старих людей, тож дитині там нема чим розважатися. Я кілька років тому пожалівся мамі, вона купила трохи лего для зберігання в бабці вдома, але бабця склеїла їх у один великий блок, тому що їй не подобалось, що повсюди валяються маленькі детальки. До того ж у бабці мало чим можна порадувати дитину. У глечику на камені в неї все-таки є трохи льодяників, і мені дали кілька штук минулого року, але на смак цукерки були жахливі, до того ж в'язкі, наче жуйка. Врешті-решт мені стало дуже зле, і я кілька годин пролежав на дивані. Виявилося, що цукерки з того глечика дуже старі. Тато сказав, що коли він був малою дитиною, там лежали ті ж самі цукерки, і він навіть знайшов світлину в бабиному альбомі, яка це доводила. До речі, про світлини. Бабці дуже конче треба оновити ті, що стоять у неї на каміні. Вона має фото всіх членів нашої родини, але моє та Родрикове ще з тих часів, коли ми років 8 тому їздили до резиденції Санти. Я все збираюсь викинути ту світлину, коли ніхто не бачитиме, тому що саме такі речі спливуть, коли хтось пізніше писатиме мою біографію як знаменитості. Ну і все, ми прочитали сьому частину місяця листопада. В наступній серії нас чекає восьма частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!